Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Сьогодні поговоримо про важливу тему для всіх українців, хто знаходиться в Німеччині. Тобто ви приїхали в Німеччину, отримали параграф 24 через війну в Україні і, можливо, ви мрієте про громадянство. Отже, в цьому відео ми розберемо, які параграфи не ведуть напряму до натуралізації, чи зараховується час за параграфом 24 для отримання громадянства, що потрібно зробити, щоб почати відлік для отримання громадянства. Також відповім на найпоширеніші запитання українців в Німеччині щодо тимчасового захисту та подальшого шляху до німецького паспорта. Дякую, що дивитесь цей канал, підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві відео. Багато українців, які отримали посвідку на проживання в Німеччині, планують своє майбутнє на роки вперед і розглядають натуралізацію, тобто отримання німецького громадянства. Але закон, друзі, передбачає чіткі обмеження. А це означає, що не всі дозволи на проживання в Німеччині дають можливість одразу перейти до громадянства. Які параграфи виключені із прямого шляху до громадянства в Німеччині? Це параграф 16а, 16б, 16d, 16е, 16f, 17 параграф. Це навчання в університеті, професійна освіта, визнання іноземних кваліфікацій, мовні курси, інші підготовчі освітні заходи чи шкільна освіта. Ці дозволи, друзі, видаються лише на час навчання, вони тимчасові, тому не ведуть напряму до громадянства. І після завершення навчання потрібно перейти на робочу візу, це параграф 18А чи 18Б чи Blue Card. Також в Німеччині існують програми мобільності та обміну, це параграф 18F, 19 параграф, 19Б, 19Е, це інші спеціальні програми для роботи, спеціальні програми мобільності. Такі дозволи орієнтовані також на тимчасове перебування й участь у конкретних міжнародних програмах без довгострокових перспектив в Німеччині. Також в Німеччині існують параграфи для пошуку роботи, це параграф 20, параграф 20а, це такі місткові дозволи, вони дають час знайти роботу, але самі по собі не є підставою для громадянства. Лише після переходу на робочий параграф можна почати рахувати строк до натуралізації. Також в Німеччині існують гуманітарні підстави, називаємо їх гуманітарними параграфами, це параграф 22, гуманітарні або політичні причини, параграф 23а при особливих особистих чи гуманітарних підставах, параграф 24 – це тимчасовий захист, зараз він діє для всіх українців в Німеччині, і параграф 25 абзац з 3 по 5 – це гуманітарні причини. Ці гуманітарні параграфи, вони визнають ваше право на перебування, але не створюють прямого шляху до громадянства. Тобто українці, які знаходяться на параграфі 24, не можуть одразу натуралізуватись, поки не перейдуть на інший тип ВНЖ. Це робочий, сімейний. Тепер давайте розглянемо все це в контексті українців в Німеччині, які отримали захист за параграфом 24.
Важливо знати, що в Німеччині є основне правило для громадянства, яке прописано в законі в параграфі 10. Щоб подати на німецьке громадянство, потрібно мати постійний або довгостроковий дозвіл на проживання, такий як безстроковий дозвіл на проживання або довгостроковий дозвіл в рамках Європейського Союзу. Що таке параграф 24 для українців? Це, друзі, тимчасовий дозвіл на проживання, ключове слово «тимчасовий», у зв'язку з масовим напливом людей, які потребують захисту. Ви пам'ятаєте, що він був введений для українців після початку війни в Україні у 2022 році. Він дає право вам на проживання в Німеччині, фінансову допомогу Bürgergeld, житло, роботу, навчання, інтеграційні курси і мовні курси. Але цей статус не є безстроковим і не є довгостроковим. Чи зараховується час на параграфі 24 для громадянства в Німеччині для українців? Це, друзі, важливий момент, тому що час, прожитий в Німеччині за параграфом 24, зараховується для натуралізації, якщо пізніше ви отримаєте довгостроковий статус. Наприклад, якщо ви 3 роки прожили на параграфі 24, а потім отримали довгостроковий вид на проживання, тобто перейшли на інший робочий параграф і дає право на отримання громадянства в Німеччині, то ці 3 роки будуть враховані при підрахунку потрібних 5 зараз років проживання для громадянства. Тобто подати на громадянство можна лише після зміни статусу, коли у вас буде стабільний дозвіл. Ви пам'ятаєте, що у 2022 році мільйони українців отримали захист за параграфом 24 в Німеччині. Це ситуація, з якою німецьке законодавство раніше не стикалось в такому масштабі, тому поки немає усталеної судової практики, як саме рахувати цей період для набуття громадянства. І зараз така ситуація, що час, який ви знаходились на параграфі 24, може враховуватись, але не завжди. На практиці склалося два основні підходи в різних федеральних землях Німеччини і в різних міграційних відомствах. Наприклад, ситуація, коли людина була економічно самостійною, працювала, сплачувала податки, не залежала повністю від соціальної допомоги, знаходячись на параграфі 24, у низці випадків зараховують тоді час за параграфом 24 як легальне проживання після переходу на інший параграф. Тому що тут є логіка, людина інтегрувалась та не була тимчасовим гостем. Якщо ви просто знаходились на параграфі 24, отримували виплати, Bürgergeld і більш нічого. Якщо людина не працювала, частіше цей період не зараховують, оскільки параграф 24 по суті є гуманітарним, по-перше, тимчасовим статусом, і відомство може вважати, що проживання було тимчасовим захистом, а не повноцінним довгостроковим перебуванням. Тобто людина просто отримувала виплати, Так, ви пройшли, наприклад, мовні курси, отримали сертифікат, але ви не працювали весь цей час. Це не прописано прямо в законі, тому різні землі Німеччини можуть тлумачити по-різному. Наприклад, в одній землі можуть зарахувати роки за параграфом 24 навіть без роботи, а в іншій ні. На перший погляд може здаватись нелогічним, що для одних час за параграфом 24 зараховується до натуралізації, а для інших ні. Але, друзі, в німецькому праві справді є багато нюансів, різних відомств можуть тлумачити це по-різному, доки немає зараз чітких роз'яснень або судового рішення. В чому виникає також путанина і чому так відбувається, це пов'язано з тим, як німецька влада оцінює інтеграцію та стабільність проживання конкретної людини. Зазвичай для отримання громадянства потрібно працювати 5 років, повинно бути знання мови рівень B1 і вище, відсутність залежності від соціальних виплат. Тобто, якщо українець на параграфі 24 одразу працював та забезпечував себе, це, погодьтесь, підстава вважати, що фактично її проживання було постійним, навіть якщо юридично це був параграф 24, тобто тимчасовий статус. Якщо ж людина лише отримувала допомогу, це може сприйнятися як тимчасовий захист підтримки, а не як повноцінне довгострокове проживання. Тому українцям, які захочуть отримати німецький паспорт, обов'язково потрібно буде переходити на інший параграф, це ключове, навіть якщо вам зарахують час за параграфом 24 для подачі на громадянство, обов'язково потрібно змінити статус на один із довгострокових. Тобто час на параграфі 24 може бути для вас бонусом, але не гарантією отримання громадянства. Тому для вас також важливо зібрати всі документи, що підтверджують вашу інтеграцію, трудові контракти, податкові декларації, сертифікати проходження мовних курсів, підтвердження участі у програмах інтеграції. А отже, параграф 24 – це тимчасовий захист, який не дозволяє вам одразу подати на громадянство. Час на параграфі 24 може дійсно бути зарахований, але після отримання довгострокового дозволу. Також важливо вам планувати перехід на довгостроковий дозвіл, збирати документи про інтеграцію та економічну самостійність. Ну а позиція міграційного відомства може відрізнятися залежно від землі, тому краще отримати консультацію для вас або письмове підтвердження. Отже, друзі, на цьому це вся важлива інформація. Я сподіваюся, вона була для вас корисною. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть ваше питання в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!